Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Ну а сьогодні в вашій увазі крутезний варіант з Німеччини. Це Renault Kadjar дві тисячі двадцятого року виробництва. Був виграний нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Детальніше по автомобілю. Це у нас є комплектація Deluxe пакет. Він вже є рестайловий. Хто знає, то з дев'ятнадцятого року вони пройшли ці каджарчики рестайл. Деякі зміни, про які детальніше розповім по ходу відео. Має він двигун один і п'ять дизель потужністю вісімдесят п'ять кіловат, автоматичну коробку передач і, увага, пробіг даного автомобіля всього-навсього вісімдесят тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а загалом це відео робиться в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться актуальну ціну та детальний опис автомобіля. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, TikTok, Instagram, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження, а також за допомогою телеграму першими будете бачити виграні нами автомобілі, які ще в дорозі. На них завжди акційні пропозиції, тобто хто купує автомобіль ще в дорозі, має найвигіднішу ціну. Ну а тепер відносно даного автомобіля. У нас колір чорний металік, повторюсь, чистий двадцятий рік, комплектація Deluxe пакет. Маємо ось такі легкосплавні класні диски на літній гумі, теж в дуже гарному достойному стані. У нас присутня лінзована оптика з омивачами фар, передні, задні парктроніки, ось такі цікаві накладки на бамперах. Спереду у нас стоїть камера з усіма можливими асистентами для Renault, електроскладні зеркала, хромоване окантування вікон, також у нас заводське тонування, присутні релінги на автомобіль, безключовий доступ, та камера заднього виду. Це те, що так видно ззовні по автомобілю. Ну а далі йдемо до салону. Салончик у нас так, теж класний. Це є комбінація шкіри з тканиною. Ще додатково така йде синя стрічечка, теж додає такого шарму того салону. Також є під тканиною, під тою сіткою ще синя тканина. От воно все разом має такий класний вигляд. Жоден елемент не перешивався. Хто знає, Renault славиться е, слабким місцем. Те, що ця частина сидіння завжди тріскається. Ну, всі до того вже звикли, всі те знають. Тут за рахунок маленького пробігу і, можливо, бережної експлуатації жоден елемент ніде не шився. Кермо в ідеальному стані. Все суперово, важіль ка пе пе також. По потолочку все гарно, все рівненько, ніде ніяких задирів. Точний пробіг даного автомобіля вісімдесят одна тисяча триста п'ятдесят вісім кілометрів. Чуть спочатку відео помилився. По пройомах все гарненько, чистенько. Тут ще є така плівочна накладочка, щоб не затирались пороги. Дверна карта в ідеальному стані. Також ще не показав, досить рідко для Renault. Він має ще підігріви передніх сидінь. Саме цей автомобіль. Ну і по мультимедії пішло таке оновлення. Кліматична установка винесена в ці такі крутілки, не знаю, як їх правильно назвати. Вони тут є сенсорні, на них показується уся інформація. Ну, трішки, трішки змінили, обновили. Так, іду ще покажу задній ряд сидінь. Тут все як новеньке. Трішки сонце заважає якісне відео зробити. Але ось така машинка в дуже-дуже гарному стані. Ззаду вже там ю ес бі порти поробили, плюс розетка дванадцять вольт. Дверна карта задня, без зауважень. По пройомах все рівненько, гарненько. Ну і йдемо до багажника. В багажнику маємо ще додатково гумовий коврик. Шторочка у нас на місці. Так, дивимося, що у нас там. Далі у нас подвійна ніша з тих фанерних поличок. І ремкомплект. Тобто у нас компресор, там є крюк, балончик та жилетки. Також присутня аптечка в комплекті з аварійним знаком. Так, тут зараз доскладаю поличку назад, шторочку закрию. Сидіння в даному автомобілі, хто не знає, складаються ще з багажника і робиться рівна підлога у нас. Коврика того, якщо забрати, ось так воно все легко трансформується.
Ляда з внутрішньої сторони без царапин, без пошкоджень. Можливо, найдрібніше щось є, що абсолютно не критично. Камера ось зблизька теж покажу. Ну, йдемо по правій стороні, пройдемось. Дверна карта права без зауважень. Сидіння назад зараз відгорну. Відразу усім бажаючим для будь-яких вам відомих перевірок ВІН-код. Скріньте. У нас завжди все чесно. По автомобілях є повна історія завжди по обслуговуванню. Ну, йдемо до переднього сидіння пасажирського. Тут теж все ідеально. По сидіннях ще раз проведу. Сидіння в ідеальному стані. По панельці жодних зауважень теж, ні царапин, нічого такого немає. Важіль К П П, ще раз усі кнопочки. Дуже цікава така окантовочка тут. Такий синій металік. Ось така машинка у нас вже в продажі. Кого вона зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також автомобілі доставляємо на будь-які вам відомі перевірки. І якщо вам все буде підходити, можемо домовлятися про доставку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!